Вітання всім. У нас чергова війна. Цього разу це кривава війна, тобто без лікування та відродження. Так, суперник майже відіграв 5300 по великому рахунку в них. У нас 36 атак і 1000 різниці. Це багато, в принципі, ніби можна і наздогнати, спробувати, але щось у нас тяжко йде поки. Лишається одна ціль, вона підбита, вже на ній дві атаки змарнували. Спробую піти я. І чому не наважуюся йти, чомусь інтернет просто в секунді з'являється, вимикається, з'являється, вимикається. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, в принципі, я здогадуюсь, з чим. Але то вже таке добре, так. Потрібно не забувати, що це без лікування. Давайте візьмемо блокувальника. Ніби газельку можна було взяти. Вона від Хрейдмар захистить, але Хрейдмар там підбита, надію, що мені вистачить камінця її забрати до того як. А ось далі там і Доларфуль ще є. Тобто газелька мені ще знадобиться. Давайте візьмемо кару, яка не яка насмішка, та й просто щоб було більше шкоди від камінця. Так, загін тут міцніший. Ну, ходімо, спробуємо. Все-таки вона підбита, надіюсь, не все ж буде так погано. Там просто ще два мегаміньйони, ось в чому складність. А, і на ній ще й контра. Можна трійку в Келена прокинути. Через синіх або фіолет. Або через синіх і фіолет. Давайте ми так і спробуємо. І, можливо, поки ще десь тут. Є жовта, краще її в порожнечу прокинути. Тому що нам боляче від мегаміньйонів.
Вимкнемо насмішку, щоб просто додати собі атаки. Ну, надіюсь, в мене тут проблем не виникне. Так, напевно, ось так. Келена ми доб'ємо жовтими. Так, в Шиммерскейла тут відродження немає, тому можна сміло вибити в нього. Все. Потім, давайте ось так десь тут обережно. Ногу не хочеться чіпати, якось жовті під нього підвести. Просто в мене ще є і Рамону я зараз можу зарядити, і Скролбіст. Ну тут все не складно. Добре, що не використовував надто багато хороших жовтих команд. Хороших жовтих героїв. Так, поле оновлено. Ось такий суперник, міцний суперник. Немає в них надто провальних оборон. Всім на загонах. І, до речі, перший раз я граю повноцінно в альянсі, де 30 чоловік. Ну, звісно, це на один, можливо, два бої. До речі, до нас завітав Сергій з Харкова з Альянсу Наві Натус Вінсер. Сергій, вітання тобі. Дякую, що до нас зайшов. Так, ну що, ну, в принципі, в нас все не дуже весело. Ще є підозра на те, що не всі відіграють атаки. Тому хто я знає. Ну, напевно, повернуся трішки згодом, не буду поки поспішати. Далі продовжимо. Що ж, поїхали далі. Так, дуже хочеться мені зробити ці шоти, тому що йде в нас все не дуже добре. Є велика ймовірність того, що ми їх не наздоженемо. Так, спробуй піти на Леонідаса. Тут, по-перше, загонів не на всіх є. Ну і по-друге, під фіолетову команду. Ніби в протиколір виглядає непогано. Добре, давайте ось так. Можливо, Хульду цього разу візьмемо. Хоча б якісь міньйони. Так, Доміція. Напевно, ось ні. Хочеться ж Людвига якось задіяти. Так, тоді Клаквуд сюди, Абакан сюди.
А, що я собі вигадую? Не Людвига, а цього. Лорда. Лорд ось так. Ну і ходімо Хульда. Який не який, можливо, захист. А стільки чи віддавати їй загони? Скільки в тебе життя? 1800. Ну, все одно по класу нікому вони не підходять, тому давайте віддамо Хульді. Ходімо. Да. Ні фіолетових, ні синіх. Ну, добре, давайте прийдеться битися в Леонідаса. Що лишається? Давайте ось так, синя, хоча б трієчка, можливо, знизу фіолет. Знизу є фіолет. Погано, що Абакана, звісно. Давайте, можливо, ще синіх пошукаємо. Хоча мені лорд тут не дуже то й потрібен. Так, це вже мінус Абакан. Леонідас як мінімум ще раз сходить. Тільки не в лорда. Хульда, Хульда мінус. Ну, прийдеться Маат бити, напевно. І робити ось так. Шкода, що загинув Абакан. Дуже мені зараз його контра не завадила. Якщо буду прокидати в Маат, щоб зарядити лорда, то я й заряджу Мар'яну. Але краще Мар'яну, там зараз мімік закриється, взагалі шансів не буде. Стій. Давайте ще раз ось так. Хоч щось. Ну, я надіюся, що Маат під Клаквудом вистачить. Під зріз броні. Вистачило. Ну, міміку суто шкоди нанести, давайте. Він проб'є більш скоріш за все.
600 здоров'я. Ну тут, можливо, ось так. Два фіолетових камінчика. Навіщо ця морда вискочила? Да. Ну, ми їх більш скоріше за все, що ми їх не наздоженемо, тому що у нас можна зважати як мінімум 6 атак не буде відіграно, а то і більше. Давайте тоді сюди візьму синіх. Так, Джилах, Людвиг, до прикладу, Тінсель. Ось так. Мені потрібно більше синіх, тому що там два червоних героя стоїть. Але ж кого? Що, Гріма взяти? Атака в них однакова по великому рахунку. Добре, давайте Гріма. Так, де ти там є? Ось так. <clears throat> Ну, ходімо ще туди. Трійка синя є, ну давайте. Машку то ми, скоріше за все, точно спіймаємо на Людвига. Давайте, можливо, ось так, щоб, можливо, десь синій. Ні. Ну, хоча б комбо якесь пролетіло. Та й сині з'являються. Добре. Трішки не так зібралися сині. Але й на цьому дякую. Так. Ну, давайте ось так. Машка ще раз сходить, але в нас хоча б буде синя трійка під нею потім.
Звісно, тінцель не хотілося б. Я просто не ну, герої не витримую, я не встигаю зарядитися. Давайте в Сацуї. Синю трійку зробимо ось так. Ну, мінус грім. Та ні, що тут? Що тут вигадувати? Джилах недозаряджений. Можливо, тут дозарядився Джилах. Піп мене зараз приб'є, тому прокидаємо максимально. Ну і все. Ну, надію, ще, можливо, заберу. Так. Трішки б раніше це все. Ніби, да, не в нулик і ніби добиви лишаються, але ж прикро, що їх немає, нема ким забрати ці добиви. Нема кому. Люди не заходять. Червоних брати в колю ніби не хочеться, давайте візьмемо зелених сюди. Так, буде макт. Буде ось так. Десь Цезаря пропустив. Так, Цезарь. Так, троїння брати також так собі ідея, тому що там два скла. Давайте Бойранта в нього хоча б, якщо він встигне, то буде цей. Буде який не який там міньйон.
Да, поля, звісно, чудові. Ну, давайте. Так. Трійка зелена є. Ну, за це дякую. Тому що зараз можна було б його не вимкнути, там потім він ставить собі мегаміньйона і до побачення. Так, а так ми хоча б прикриємось зараз. Спробуємо Боєранта в Річарда. І ще є паразити. Добре. Таке ж поле не мого кольору. Давайте, напевно, краще ось так. Хоча, як сказати, в кого краще прокидати там труїння. А чому я контроль не ввімкнув? Ну, все-таки, як не крути, а жовтий рано чи пізно зібрався б. Ну, але є Цезар, тому навіть Боєрант витримав. Так, ну тут вийшло. Центр був не цілий, тому все вийшло. Добре. Так, лишається в мене червона команда. І так, щоб її десь кудись приткнути, не дуже зрозуміло куди. Так, а що в нас тут по атаках? 7 атак по великому рахунку. Так, тут пішли добив, десь зрозумів. Ну, ось ніби під червоних, але дуже, дуже неприємна ціль. Давайте, можливо, сюди схожу. Момбел, звісно, неприємно. Але самі бачите, що... Ну і вибір то невеликий. Так, червоні Теті Шері.
Можливо, Рея сюди варто взяти. Так, кому віддати загони? Це ще також питання. Давайте, напевно, віддамо Астерію. Хоча він не дуже міцний буде. Ну, все-таки. Давайте спробуємо. Можливо, під Перегріном там з'явиться щось. Давайте ще зелені, можливо, хоча б четвірку якусь скласти. Ну, дві трійки або навіть трійка-четвірка. Комбо здоровецьке летить. І ельфу не вистачить. Але це вже хоч щось. Так, пішов Рей, можливо, мани докине. Мани докинув. Тепер ми можемо зрізати хоча б броню. Ну і надіюсь, що заберемо його. Добре. Пішов Астерій. Туди ж Медхаммер. Мінус 2. Але на цьому проблеми не закінчуються. Ну, звісно, ти будеш бити по мегаміньйону, як ви вже набридли. 5 героїв стоїть. <clears throat> Давайте, напевно, ось так, щоб менше мумбела чіпати. Так, чудово. Можемо зрізати броню, пройтися ще реєм. І спробувати добити мумбела. Є. Тут вийшло. Ну, у нас 4 атаки лишається, ми не наздоганяємо їх. 230 очок.
Добре, зараз повернусь. Поїхали далі. Міркував, міркував я і наміркував піти ось сюди. Шансів в мене небагато, але спробую. Візьму навіть і лікарів, щоб просто була більша стійкість. І просто візьму моно. Так, в мене тут є Лісю, імператриця і фіалар. Фіалар опіки. Два лікарі, звісно, да. Так, загони. Загони віддамо п'ятірочкам профільні. Ну і ходімо. Давайте трійку одразу. Ці лисиці ще ухиляються. І зарядити його не дуже то хочеться. Давайте, можливо, тут закриється. Не закрився і придеться, щоб зібрати трійку, ще й Мар'яну драконити. Дуже погано, Лісю мені була тут дуже потрібна. Ну, давайте ось так. Можливо, встигнемо дозарядити хоч когось. Але я заряджаю зараз таким чином двох, як мінімум. Перепрошую. Газель — це півбіди. Так, знімемо труїння. Я не протиснув імператрицю. Поставимо собі ще броню, але ж яка броня, якщо я під газелькою. Ну, давайте, можливо, під машкою закриється 4.
Ні, ми її просто зарядили. Ну тоді ось так. Давайте, можливо, тут. Так, там зараз буде мегаміньйон, той б'є, труїння не вистачило. Да, межирі міцна, але ж який сенс від цього всього. Ну, тоді ось так і завершуємо. Ну, все, награлися. У нас лишається дві атаки. Перепрошую. У нас лишається дві атаки у гравця. Як би він не намагався, <laughs> він не наздожене. Ну добре, тоді будемо завершувати. Я в результати вже не буду викладати, тому що це поразка. Вже буде якось так. Вам я дякую за перегляд і до зустрічі.